Це відео для тих, хто ламає таку демпферну пружину на сцепление, педаль сцепления Renault Scenic, Renault Fluence, Меган три. Значить, в собранном виде воно знаходиться ось так. Пружина, і защелкується оця штука. Людина, яка не знає, як воно там внутрі, починає його ламати. Поэтому показую. Ось тут є два паза. Тут є два усика. Воно отак знаходиться. Ось. Ці вусики не дають вийти. Для того, щоб розібрати цю пружину, треба повернути цю сторону, цю сторону, цю сторону по часовой стрілці. О! Все. Ставимо назад. Вот таким макаром. Для того, щоб повернути, довольно таки треба усилия приложить.